Скажіть, будь ласка, чи можливо зберігати молоко грудне, так? І дівчата також мене питають під час ось такої ситуації, як зараз у нас в країні війна і виключають світло.
Так, звичайно. Під час виключення світла ми можемо спокійно зберігати молочко. Якщо в нас зараз е, в середньому шістнадцять-двадцять п'ять градусів вдома в кімнаті, а це рекомендована температура повітря до двадцяти одного, то ми спокійно можемо зберігати молочко до шести годин. Деякі рекомендації навіть дозволяють до восьми годин. Оптимально до чотирьох годин ви взагалі можете не хвилюватись за якість молочка.
Тобто я можу лишити на шість годин це молочко чоловіку, і він може підгодувати, я буду вільна, так?
Да. Да, да. І, звичайно, пам'ятайте про те, що посуд має бути чистим. А можна прокип'ятити або просто взяти чистий контейнер, харчовий контейнер, харчовий пластик, помити добре гарячою водою з миючим засобом.
Так? Угу. Угу.
Можна просто з звичайним милом, щоб не використовувати, наприклад, м, засоби миючі, щоб не викликати якісь алергічні реакції, да? Або в посудомиючній машині. Обдати кипяточком можна просто, якщо немає важливості.